Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми з вами продовжуємо роздуми над нашими псалмами. Сьогодні маємо черговий 54-й псалом. І в цьому псалмі я би хотів з вами пороздумовувати на таку тему, як добро і зло, а точніше, на таку ситуацію, коли, чи про таку ситуацію, коли ми комусь зробимо якесь добро, а нам або взагалі не подякують за це, тобто не оцінять це добро, або ще, можливо, навіть нас звинуватять в чомусь чи скритикують після того, коли ми зробимо добро. І дуже часто ми є розчаровані від цього, і є важливо то запитання, а що робити в такій ситуації. Тому сьогоднішній цей псалом, а можливо не так сам псалом, але якби його предісторія, допоможуть нам якось мати певне то натхнення, щоб не знеохочуватися тоді, коли події розвиваються саме таким чином. За моє добро я отримую зло. Якщо беремо загально псалом цей, то цей псалом описує спочатку, початок цього псалма, він такий благальний. Давид благає Господа, щоб якби Господь взяв в свої руки тих і ситуацію, тих, які піднімаються на Давида, ті, які є горді проти нього. А потім якби Давид висловлює Богові подяку, що Господь є поруч нього. Але ми повернемося до тої предісторії, можемо казати, цього псалма. І згадаємо собі якраз, що Давид найбільше, що його якби ображає, і він про це говорить. В іншому псалмі то ми чуємо, що він скаржиться, що ну якщо би на мене ще напав мій ворог, ну я би це ще зрозумів, ну він ж ворог. Але коли проти мене йде моя рідня, тобто мої знайомі, мої близькі, то це якби знеохочує ще більше. Але Давид робить дуже правильну річ. Він у цьому питанні, хоча знеохочений, але він все рівно звертається до Господа. І в якомусь розумінні просить силу, щоб він далі міг робити добрі речі. Бо якщо ми візьмемо загальну історію пророка Давида, то пам'ятаєте, скільки він добра зробив для ізраїльського народу. Ще після його життя, після його царювання і до сьогоднішніх днів ми можемо лише згадувати і брати приклад з тих всіх речей добрих, які зробив пророк Давид. Візьмімо лише той випадок, коли цар Саул не мав уже на кого покласти свою надію, ніхто не висувався на те, щоб боротися з Голіафом за ізраїльський народ, і якраз то зробив Давид.
І він цим самим, можемо казати, тоді врятував Ізраїль. Потім інші такі якісь моменти, які добрі були, які Давид робив для ізраїльського народу. І можемо дати таке запитання, а яка відповідь Давидові була за це, за ці його всі здобутки, хороші здобутки для ізраїльського народу? Ну, відповідь – зрада. Відкинення самим Саулом через завість, потім відкинення його дітьми, можемо казати так, і Авесалом потім той, який переслідує Давида, і так далі, і так далі. Тобто, і може часто бути так, знаєте, в нашому житті. Ми можемо робити багато добра якійсь людині, або спільноті, або ще комусь, і можемо навіть не отримати за це подяки, раз, а навіть можемо за це ще отримати критику. І таку хорошу навіть інколи критику, певне таке навіть звинувачення. І що робити в таких випадках? Ну, думаю, що вже так, приклад нам є цей псалом, де Давид все передає в руки Божі. Тобто наше завдання не знеохочуватися з цього, але тих людей, які так поводяться, ну, якби довіряти їх Богові. Тобто, Боже, Ти дій в їхньому житті. Потім так само надіятися на Господа у тому плані, що розуміти, що Господь є допомога і Господь є опора нашого життя. Тобто, і десь, що може допомагати нам не знеохочуватися робити добрі вчинки, навіть для тих, хто може нам інколи робити зло. Якраз це, що ми це робимо не так, можливо, для тої особи, як в ім'я Господнє, в ім'я Боже. І це насправді нам має допомагати. Як то ми знаємо казати, заради Господа, заради Бога, заради Христа ми робимо цю чи іншу справу. Ну і коли ми так робимо справу, ну то, напевно, трошки легше буде нам робити добрий вчинок і не очікувати аби подяки, або чогось іншого. І навіть якщо скритикують нас тоді, чи звинуватять, то ми є спокійні, бо знаємо, що ми не робили це заради цієї лише людини. Але в першу чергу мотивація мого доброго вчинку – це є сам Господь. Дивіться, як розібратися на такому загальному рівні, то якщо ми візьмемо у цьому питанні, то якщо ми візьмемо взагалі саме християнство, Христову церкву, то ми побачимо, що церква Христова як релігія у світі – це, напевно, найтака потужніша релігія, яка намагається якраз допомогти світові. Різних соціальних проєктів, я не знаю, чи має ще якась інша структура або держава, або організація, як має це церква. Тобто церква насправді дуже сильно піклується про світ весь, чи то про екологію світу, чи то про бідних у світі, чи про знедолених у світі, і таких інших, тих, яких світ не дуже любить, вони для них є невигідні, церква про них піклується. І можемо казати, а яка подяка за це церкві?
Ну, як світ дякує церкві за те, що церква намагається зробити цей світ краще? Подяка дуже проста і дуже, насправді, не геніальна, так? Яка? Звинувачення. Церква завжди щось не потрібна, завжди лише звертання уваги на церкву, якісь прогрішності церкви, церква там старомодна, тобто постійні певні звинувачення у бік церкви і переслідування. Так? Тобто християнство – це найбільш переслідувана релігія у цілому світі. Попри те, що християнство – це є найбільша активна церква у допомозі цьому світові. З одного боку парадокс, але з іншого боку нічого дивного і нового під сонцем. Бо так само поводилися з пророками, яких Господь посилав, які робили добрі вчинки. Так само поводилися з Давидом, як ми вже знаємо і чули. І, в принципі, так само поводилися з самим Христом. Людство так само поводиться з Богом, поводилося в якомусь розумінні і поводиться з Богом. Бог, який робить добро для людства, Ісус Христос, який прийшов, ну і що Він робив? Що Ісус Христос робив? Зцілював, воскрешав людей. Що зробив поганого Ісус Христос? А відповідь – подяка, яка? Ну, розп'яття. І тому нічого нового під сонцем. І тому, дорогі браття і сестри у Христі, нічого якби дивного в тому, що у нашому житті можуть бути випадки, коли ми зробимо певне добро, а нам як відповідь за це буде якась зла або якась погана дія. Але дивіться, Слово Боже, воно нас заохочує. Ну, нас заохочує, щоб ми не знеохочувалися робити добрі вчинки. Апостол Павло до римлян, він нам каже: кожен із нас нехай намагається догодити ближньому на добро для здобування. Або до Галатів він каже: робімо добро без утоми, своєчасно, як не ослабнемо, жатимемо. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі. Дуже початок цього вірша гарний. Робімо добро без утоми. Тобто він вже навіть нас попереджає, що робити добро може призвести нас до певної утоми. Тому будьмо готові до цього, що це трошки трудно. Це вимагає часу, вимагає зусиль, ресурсів і такого якогось нашого настрою. Але робімо його це добро без утоми. Тому, як Давид, як Церква Христова, як сам Ісус Христос є для нас цими потужними прикладами так робити, ну, стараємося робити і ми так. Якби випереджаємо один одного в любові і в добрих вчинках, незважаючи на те, що нам можуть зробити якби трошки навіть прикрість із-за того, що ми зробимо добро. Але пам'ятаємо, робимо в ім'я Ісуса Христа. Я бажаю всім вам Божого здоров'ячка і багато добра у вашому житті. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес!